Огляд на громадські мангальчики. Ось такі мангальчики в парку стоять, ну, лавочки. Ось такі. Ну, прикол в тому, що він, ну, ми бачимо сковорода, решетка, гриль. Але ще його можна крутить по вітру.
Крутить.
По вітру пустить. Куди у нас вітер? Не пішов. Метал десь шестерочка.
Так, Тато, давай на оціночку.
Такий. Сейчас, подожди, ще одного покажу. Такі лапки. Можна посидіти, прийти. І ще один, ми цим будемо користуватися. Все можна змінити висоту. Такі пружинки, чик-чик. Понижче, ми його тільки розпалили. Ребро жорсткості на донышки. Це вже з четверочки металу. Прутик десь 14, 12. Такі мангальчики. Цей теж крутиться, можна по вітру. Оп.
Таточко, може бути, на оціночку?
Да.